Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео ми дивимося, цікаво, чи є якась різниця між оригінальним чохлом, що йде в коробці, там в комплект з моїм телефоном, бачите його назву Poco X7, от, та чохлом з AliExpress, точніше, не з AliExpress, а з Temu. От, зараз я ще один чехол з Temu достану, в мене він ось тут. Бачите? І будемо дивитися, чи є якась різниця. Друзі, ще хто не знав, на Poco X7 ще підійде чохол від Redmi Note 14 Pro, тому що в нього такий же самий блок камер, як в Poco X7. О, тому погнали, дивіться, отак виглядає перший чохол з Temu, ну, він доволі таки прикольний. І зараз я вам покажу другий. Дивіться, ось так виглядає другий. Бачите, він такий м'якенький. От, він теж доволі прикольний. І давайте дістанемо оригінальний чехол, який йде в комплекті з нашим телефоном. Нагадую, хто забув, тут процесор MediaTek Dimensity 7300 Ultra. Бачите, ось такі показники. Бачите? Так, зараз дістанемо чехол оригінальний. І подивимося, чи є якась різниця між оригінальним чохлом та чохлом з Temu. Ну, погнали. Ось я дістаю оригінальний чохол. Бачите, це оригінальний пакет, в якому він був. І дивіться, друзі, оригінальний чохол виглядає ось так. Ну, по-перше, що ми можемо помітити, він. Дивіться, ось тут ось такі блок камери, отут він можна вважати закритий. Отут він відкритий, тобто буде якість фотографії лучше з цим чохлом. О, далі дивіться, ось тут зроблені під кнопки ось так, бачите, друзі, а отут ось так, тут також так зроблено під кнопки, бачите, друзі.
Дивись, ще чим відрізняється. Тут написано Poco. Дивіться, тут Poco написано, бачите. Тут написано, дивіться, Poco Designed by Poco. От, і ще тут написано Poco, отут, бачите. О, то тут ще Poco написано. А тут Poco не написано, бачите, друзі. І тут Poco не написано, але прикольний дизайн з Nokia 3310. О, далі дивимося другий чохол з Temu. Дивіться. Тут написано phone case Shape and Height Qualified the Great Dreams. Я це, на жаль, перевести не можу, але в слідущому відео переведу. Бачите, тут ось так виглядає, тут він такий м'який. Бачите, друзі, такий же ж тут, дивіться, тут ось так виглядає, а тут виглядає ось так. Бачите? І давайте подивимося. Ось так виглядають ці два чохла з Temu і один чохол оригінальний, який був в комплекті. Бачите, друзі? Бачите? Друзі, напишіть в коментарях, який вам з цих чохлів більше всього подобається. Ну, мені по дизайну більше всього подобається ось. Мені по дизайну, в принципі, мені всі подобаються, але оці саме прикольні. От, а по якості, напевно, оці, тому що він оригінальний. От. І давайте, друзі, наприклад, подивимося. Ще раз покажу вам, хто забув, яка комплектація в мого телефона Poco X7. Ну там, говорю відразу, там блочка зарядного немає. От якщо це не глобальна версія, то там в комплекті блочка зарядного не буде. Там, говорю відразу, ще європейська прошивка, тому оновлення там будуть з затримкою. От, але теж доволі будуть, ну дивіться, наприклад, якщо там прийшла для вашого телефона прошивка HyperOS 3, але для глобального регіону, то для Європи прийде вже через місяць або через півтора, не раніше.
От, що тут в комплекті йшов? Дивіться, тут ось такий дріт йшов в комплекті, от, оригінальний. Блочка не було в комплекті. От, блочок на 45 Вт я докупав в магазині Алло. От, оригінальний блочок Xiaomi на 45 Вт коштує 1000 гривень. От, ще тут в комплекті ось така скріпочка є, щоб діставати сім-карти. Але говорю відразу вже, що прибрали в Poco X7, це роз'єм для дротових навушників та ще не підтримується більше карта пам'яті, тому ви вже карту пам'яті та навушники не зможете ніяк додати. От, зможете користуватися навушниками, але лише бездротовими. От, далі дивимося комплектацію. Так, ну, звичайно, чек. Бачите, цитрус. Так, давайте, друзі, далі подивимося. Кстати, хто не знав, мій телефон цей їхав з Одеси, з Приморського району. От. Бачите, ось ще в комплекті йде ось така перша інструкція, бачите? Перша інструкція, далі. Друга інструкція, бачите, друзі. От, Poco X7. І ще нагадую, тут стандарт сім карт Nano SIM, але eSIM підтримується, хоча чомусь в характеристиках не написали, типу, що підтримується eSIM. Але насправді тут eSIM підтримується, хоча чомусь в характеристиках забули написати. От, бачите, друзі, ось так виглядає коробка. От, бачите, стандартна коробка чорного кольору, там колір коробки чорний, букви жовті. От, бачите, друзі. Дивіться, ось так, друзі, виглядає. От, і давайте, друзі, ще нагадую, тут прочитав вам характеристики мого телефона. Бачите, якось так вони виглядають. От, упаковка від мого телефона.
Poco X7 процесор MediaTek Dimensity 7300 Ultra набирає десь в Antutu набирає, ну, десь 750 чи 780 тисяч балів. О, далі AMOLED екран, Crystal Iris 1,5K, 120 Гц. От, 50 мегапікселів ОІС камера, там ще камера відразу з искусственным інтелектом. Далі влагозахист IP68, тобто від пилу, від вологи захищає, і ще навіть від падіння захищає, але з невеликої висоти. Далі акумулятор 5110 ампер. І ще йде швидка зарядка підтримується. Бачите, зарядка підтримується від 10 Вт до 45. Але рекомендую вам купити на 45 Вт зарядку, тому що вона дуже швидко заряджає. От. Друзі, тому на цьому відео закінчується наше. От, і ось така різниця між оціми двома чохлами з Temu та одного оригінального чохла з комплекту мого телефона. От, різниця, в принципі, є, звичайно, навіть така немаленька. Це оригінальний чехол, він відразу відчувається в руках як оригінальний. Тут ще шайба, бачите, під камеру ось така. Тут виїмка під камеру краще буде, будуть кращі фотографії. От. Дизайн у цього дуже прикольний, у цього теж доволі прикольний. От, але по якості, звичайно, кращий оцій оригінальний чохол, який є в комплекті. От, і ще нагадую, що підійде оригінальний чехол від Redmi Note 14 Pro. От, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Тепер ви знаєте, яка є різниця між оригінальним чохлом з комплекту та чохлом з Temu. От, всім до побачення, всім гарного дня.